Гори, які в українській частині відомі як Карпати, простягаються і у цілому ряді європейських країн. Хоча ці країни доволі розвинені у технологічному плані, європейці вважають, що коні будуть з людиною завжди. Особливе місце тут посідають гуцульські коні, пристосовані до непростих гірських умов. Саме з діловою метою до Путили на фестиваль приїхала пані Рут Горейс, голова об'єднання вирощування гуцульських коней в Австрії.
Такі гарні коні є, і е, подивитися на святкові вбрання та е, культурні заходи, але е, з їхньої е, е, праці, які вони з гуцульськими конями ведуть, на жаль, їм не вдалося тут побачити е, за час їхнього перебування жодного коня.
Interessiert uns, was Kultur ursprünglich herkommen. Daher denken wir, dass das das ursprüngliche Zuchtgebiet ist oder dazugehört. Gutzulei. Deshalb war es für uns ganz wichtig, hierher zu kommen. Nur leider, wir haben hier kein oder ganz wenig Gutzulei-Pferde gesehen.
Пані Рут Горейц теж проживає в гірській країні, і якщо іноземці вважають, що за гуцульськими кіньми туристична і інша перспектива, то і в нас треба відроджувати селекційно-племінну роботу по вирощуванню гуцульських коней.
Така сама чудова погода була наступного року під час проведення гуцульського фестивалю.
Wünschen. Wünsche, also äh, natürlich wünsche ich mir, dass erstens einmal das Wetter wieder so gut ist, das ist das Allerwichtigste.
І щоб таке саме різноманіття, така барвистість вбрання і такі чудові мелодії його супроводжували.
<laughs> Ja. Und dann, dass wieder so viele Menschen kommen und alle begeistert mit Trachten erscheinen, auch die Zuschauer sehen.
Ну і своєї, як то кажуть, куточка Австрії, де вона займається гуцульськими конями, вона би мріяла, щоб там було і декілька коників гуцульських.
Und ich wünsche mir Pferde,
У нас створена асоціація по відродженню галузі гуцульських коней. Керує нею заступник директора Національного природного парку з наукової роботи пан Юрій Стефурак.
Хочу сказати, що гуцульську породу коней розводять в чотирьох областях Карпатського регіону України. І саме це одна із старовинних порід, відомості про якої лише в літературі зустрічається з тисяча шістсотого року, а може і раніше. І на сьогоднішній день стоїть гостро стало питання збереження цієї гуцульської породи коней. Теж існує наукова програма, яка, яку підтримана Українською академією аграрних наук. І е, зараз цією проблемою займається Харківський інститут тваринництва, Інститут розведення генетики тварин. І е, було кілька проєктів, де були залучені недержавні кошти. Це кошти Міжнародної благодійної фундації для розведення, збереження гуцульської породи коней, а також е, сприяння розвитку кінного туризму в Карпатському регіоні України.
Як відомо, в горах можуть жити тільки горяни. А що стосується трудової діяльності і спеціальних засобів, то без гуцульських коней в Карпатах просто не обійтись. Проте тут потрібна державна підтримка.
На мою думку, необхідна е, в цей момент державна підтримка, підтримати, підтримати ентузіазм любителів е, і розведенців гуцульської породи коней. Тому, е, дякуючи таким, е, знову ж таки, Любителям, розведенцям, ентузіастам з австрійської сторони, з інших п'яти областей, з п'яти держав Карпатського регіону, де розводять гуцульську породу коней, є створена Міжнародна гуцульська федерація, в якому ми теж хочемо попасти, щоб підняти нашу роботу селекційну племінну на якийсь новий рівень. І завдячуючи саме австрійським колегам, їхній е, федерації гуцульського коня, е, робиться якась робота, на, скажімо, на даний час на міжнародному рівні.